Так само, як в Україні існує Національний банк України, в ЄС існує Європейський центральний банк. Не плутайте з Європейським інвестиційним банком, тому що це також орган Європейського Союзу, але який просто є кредитною установою для країн ЄС. Отже, Європейський центральний банк, він управляє питаннями, пов'язаними із функціонуванням єдиної валюти євро. Європейський центральний банк управляє валютою євро. Він формує та впроваджує економічну і монетарну політику Європейського Союзу. Тобто його головна мета – це що? Утримувати ціни на стабільному нормальному рівні в Європейському Союзі, підтримувати таким чином економічне зростання в країнах ЄС, ну і, звичайно, створення робочих місць. Що ж робить для цього Європейський центральний банк? Насамперед, це він встановлює процентні ставки, за якими він кредитує комерційні банки на території простору валюти євро. Далі він контролює таким чином грошову масу і він контролює інфляцію в країнах Європейського Союзу. Європейський центральний банк управляє валютними резервами європростору, купує, продає валюту для збалансування обмінних курсів в усіх країнах Європейського Союзу. Хто цікавиться, то пам'ятає ще з 70-х років, да, про заснування валютної змії, коли якраз оці обмінні курси валют в різних країнах балансувалися і призводилися до спільного знаменника. Далі Європейський центральний банк забезпечує належний нагляд за фінансовими ринками та установами з боку національних органів влади. Тобто, по суті, він не контролює, але все-таки скоординовує національні органи влади якраз у фінансовій сфері. А також забезпечує належну роботу платіжних систем, національних платіжних систем. Тобто, по суті, ЄЦБ слідкує за тим, щоб навіть у період криз громадяни там чи юридичні особи мали доступ до своїх рахунків і до коштів на тих рахунках. Забезпечує безпеку та надійність європейської банківської системи. Санкціонує, тобто надає дозволи на випуск банкнот євро країнами Європейського Союзу. Тобто, по суті, Європейський центральний банк вирішує, яка країна скільки буде випускати банкнот валюти євро. Також ЄЦБ відстежує цінові тенденції та оцінює ризики для стабільності цін. Це дуже цікаво, тому що, наприклад, у 2024 році через кліматичні зміни різко знизився врожай цитрусових в країнах Європейського Союзу і в Туреччині.
А ринок цитрусових в ЄС залежить дуже, дуже сильно якраз від Туреччини. Ну і у світі виник дефіцит цитрусових, ну, зокрема, і, звичайно, в Європейському Союзі. А що це провокує? Це одразу провокує різке зростання цін на цитрусові. Але завдяки втручанню Європейського Союзу, зокрема Європейського центрального банку, вдалося запобігти одномоментному різкому зростанню цін на цитрусові, ну, тобто на мандарини, апельсини, лимони і так далі. Тобто ціни зростають, але поступово, не в один день. І очевидно, що для споживачів, для бізнесу це значно простіше, коли ціни зростають поступово впродовж тривалого часу. І це якраз було забезпечено втручанням Європейського центрального банку. Ну, з кого ж складається Європейський центральний банк? Хто за цим всім стежить, хто приймає рішення? Я, як завжди, говорю про склад органів усіх інституцій Європейського Союзу. Навіщо? Для того, щоб ми з вами знали, володіли інформацією, де ми можемо в майбутньому займати свої місця після того, як Україна стане членом Європейського Союзу. Адже це все потенційні робочі місця, тому що не тільки найвище керівництво займає подібні посади, їм необхідні помічники. Також в Європейському Союзі влаштовується і адміністративний персонал, тобто фахівці, експерти потрібні кругом. Тим більше в Європейському Союзі забезпечується належна заробітна платня. Отже, склад Європейського центрального банку. Ну, насамперед, звичайно, це президент, особа, яка очолює Європейський центральний банк. Ну, але він несе саме адміністративні і представницькі функції, тобто від нього не залежать прям прийняття всіх рішень. Ну, в принципі, як і всі керівні посади в Європейському Союзі, це є адміністративна посада. Він представляє банки на зустрічах високого рівня Європейського Союзу, ну, наприклад, в комісії ЄС, на саміті Євроради, на зустрічах глав інституцій Європейського Союзу і також на міжнародному рівні, десь в якихось міжнародних фінансових установах. Так? Далі, крім президента, є ще три органи або три ради Європейського центрального банку. Насамперед, це рада керуючих, це головний орган прийняття рішень, рада керуючих. Ну і він складається з виконавчої ради і голів національних центральних банків країн Єврозони. А зараз їх 20. З кого ж складається сама виконавча рада? Вона, по-перше, займається повсякденним управлінням Європейського центрального банку і, по-друге, складається з президента, віце-президента Європейського центрального банку і 4 інших членів, які призначаються на 8 років і призначають їх саме глави національних центральних банків. Наступна – це Генеральна рада. Вона виконує такі консультативні, координаційні функції, і вона складається знову ж таки з президента і віце-президента Європейського центрального банку, а також голів центральних банків усіх країн простору валюти євро. Ну, тобто ви бачите, що існує три ради, але насправді їх склад між собою перетинається і кругом там то президент, то глави центральних банків національних, і вони кругом собі там перетасовуються, так би мовити. Ось така загальна інформація про Європейський центральний банк, який керує простором валюти євро. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви думаєте про це відео, можливо, вас щось цікавить, поширюйте це відео, підписуйтеся на мій канал і всього найкращого, підтримуємо європейську інтеграцію України.